Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Німеччина сказала, що збільшить допомогу Україні ще 11,5 мільярдів євро на озброєння і ППО буде направлено. Наступного року Берлін планує збільшити військову підтримку Києва до понад 11,5 мільярдів євро. Гроші підуть на артилерію, на безпілотники, на бронетехніку, а також на заміну двох раніше переданих Україні ЗРК «Петріот». Ну і є стаття, одна така важлива для журналу National Interest, в якій Даніель Ф. Рунде зробив кілька важливих заяв, і я, власне, хотіла би їх теж озвучити. Одна з цих заяв звучить як «Штати і Європа як ніколи близькі до конфіскації російських активів, проте Америка має підштовхнути Європу до такого рішення». І це, в принципі, головна фраза, яка в цій статті прозвучала. На цьому можна було би і завершити, але давайте кілька подробиць додам, тому що, за словами автора цієї статті, Кремль отримав достатньо шансів для виходу з війни, але така непоступливість змушує західні еліти все ж таки розглядати конфіскацію як додатковий удар по Росії після санкцій Трампа на Лукойл і Роснефть. З ключових фрагментів цієї статті можна сказати, що потенційні ризики конфіскації російських активів сьогодні втрачають значення, тобто наші європейські партнери перестають боятися того, що буде після того, як вони ці активи заберуть, що нібито їм більше ніхто не буде довіряти або свої гроші в Європах не будуть залишати. Потихеньку Європа цей страх втрачає і розуміє, що інакше зупинити Путіна майже неможливо. Захід більше не може дозволити собі вагатися. Ідея покарання Москви стає політичним і моральним таким наративом. Росія залишається головною перешкодою для завершення війни. Її небажання йти на поступки тільки посилюється. Аргументи і жорсткі санкційні заходи працюють, але не настільки, щоб зупинити, власне, Путіна. Саме тому увага Заходу, вона зміщується на економічний, власне, пріоритет і примус. Конфіскація цих активів не просто фінансовий, а й політичний крок, а я би навіть сказала, насамперед політичний крок, а вже потім фінансовий, тому що цей крок треба прийняти, і він має показати, що агресія не залишиться безкарною. Це може стати найбільшим символічним актом Заходу у цій самій війні. Противники також застерігають, що це може підірвати довіру до долара, до євро, спровокувати втечу капіталу, і також наголошують, що той же Китай не має реальних альтернатив доларовій інфраструктурі. Ну і Росія може конфіскувати західні активи на своїй території, і це реально того, чого бояться на Заході, а не забирати російські долари, які у них весь цей час зберігалися. Просто вони побоюються, що Росія може прийняти той самий крок у відповідь.
Проте до 2024 року західні компанії списали понад 107 мільярдів доларів інвестицій у Росії. Тому потенційна реакція Кремля матиме обмежений ефект. Ну і, власне, говорять про те, що саме Сполучені Штати мають зробити цей перший крок, конфіскувати активи на суму близько 5 мільярдів доларів, що зберігаються у США, і тоді, ймовірно, Європа зможе діяти так само або ж разом зі Сполученими Штатами, і це, здається, те, чого зараз в Європі і очікують, щоб Сполучені Штати показали їм напрямок, показали, як це робиться, і показали, що вони не бояться. І тоді Європа теж боятися не буде. Але є проблема, тому що Дональд Трамп чекає цього від Європи, а Європа чекає цього від Дональда Трампа. Війна в Україні триватиме ще щонайменше 2 роки, але тут, як кажуть, якщо ЄС схвалить ідею репараційного кредиту з використанням заморожених російських активів. Хто про це каже? Про це каже Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, який виступає, як ви зрозуміли, проти того, щоб ЄС Україну підтримував і надав нам російські заморожені активи. Та хочеться сказати Фіцо, що у разі, якщо ці гроші не будуть передані на захист України, то, відповідно, ця війна тоді може завершитися набагато швидше, але з російськими військами під вашими кордонами. Про це чомусь прем'єр-міністр Словаччини забуває. Ну і прогнозує ще 2 роки війни, якщо ЄС схвалить ідею так званого цього репараційного кредиту з використанням заморожених російських активів. Він відразу сказав, що Словаччина не братиме участі в жодних юридичних чи фінансових програмах, пов'язаних із використанням російських коштів для підтримки українських військових витрат. Каже, на мене можете не розраховувати. Віктор Орбан, здається, говорив приблизно те саме, що на нього ми можемо не розраховувати, але ми, якщо чесно, і не дуже то й розраховували. Ну і, власне, в цей час ти розумієш, що, знову ж таки, ті, хто були партнерами, ними, власне, і залишаються.